сорок три поранених залишаються у лікарнях після обстрілу колонії у селі Біленьке на Запоріжжі. чотирнадцять з них у важкому стані. Це був цілеспрямований теракт, заявив міністр юстиції Герман Галущенко під час візиту до Запоріжжя. Росіяни вдарили по колонії керованими авіабомбами і вбили шістнадцятьох ув'язнених. Деякі приміщення колонії зруйновані вщент. Олена Каптюх продовжить.
дев'яносто дев'ята колонія, що у селі Біленьке, відтепер стоїть пусткою. Керовані авіабомби вщент зруйнували штаб, їдальню і карантинне відділення. Приміщення, що встояли геть усі без вікон із почорнілими від пожежі стінами. У камерах на ліжках шматки стелі, а на підлозі скривавлене взуття. шістнадцять засуджених загинули, ще сорок три людини дотепер у лікарнях, чотирнадцять з них у важкому стані. За їхнє життя борються медики.
Це атака на цивільних, це цілеспрямована атака, тому що атака здійснювалась кабами, щоб завдати максимально, максимальної шкоди і максимально більшість людей вбити. Відповідно, ну, тут це звичайний терористичний акт, тому дуже важливо тут якраз, щоб активна була реакція від наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій.
Усіх в'язнів, що вціліли, евакуювали в інші регіони, адже тут залишатися ризиковано. В Біленькому постійно чутно вибухи, фронт звідси за двадцять кілометрів. Ситуацію на Запорізькому напрямку голова обласної військової адміністрації називає напруженою, але контрольованою.
Були прийняті рішення щодо посилення угрупування військ на території Запорізької області. І сьогодні ми вже бачимо перші результати його роботи на території Запоріжжя, коли з зайнятих будівель ворогом і ворога було знищено, і він сам збіг з цих будівель.
За словами Федорова, сили оборони вибили окупантів з позицій в Кам'янському та Плавнях. Та попри все, влада закликає жителів прифронтових сіл евакуюватися, адже ворог цілеспрямовано атакує саме цивільну інфраструктуру. Так, внаслідок атаки на Біленьке, окрім колоній, пошкоджено щонайменше сто приватних будинків. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.